Друзі, вітаю вас! Я казав, що запишу один неурочне одне відео, але воно дуже цікаве, про двох наших одіозних осіб. Це Мар'яна Безугла і Юрій Бутусов. Не будемо розбирати їх по корочкам, бо я буду казати свою думку, я буду казати своє бачення. А ви вирішуєте, думайте, так це чи не так. Мар'яна Безугла, яку я підтримував до останнього часу. От зрозумійте, зараз я просто викреслю її зі своєї орбіти, з орбіти свого бачення і з орбіти свого життя. Ну, ви зараз зрозумієте чому. І Юрій Бутусов, який пішов, мобілізувався чи мобілізували його, пішов служити в армію
Ви в військовій формі, Юрій.
Так.
А що сталося?
Я мобілізувався.
Ось так. Прямо в прямому ефірі ми про це дізнаємося. Не знаю, може, ви про це ще десь говорили, але я не чула. Давно?
Не встиг ще.
в М В Д, в Національну гвардію. Це М В Д. Так от давайте швидко все зробимо, але розумно і дохідливо. Мар'яна Безугла. Якщо чесно, вона мені, вона мене дійсно дістала і надоїла мені, тому що вона, я не знаю, що вона прагне, що вона хоче. Да, у неї є резонні пропозиції, у неї є справедливі, знаєте, замічання. Але те, що робить вона, ну це схоже на такі от, на такий шлях Арестовича, як у Віктора Федоровича, як у Залужний. Вони йдуть по цьому шляху. А возьмите меня, а не взяли, і тоді я потихеньку-потихеньку пішла, і я не помічаю нічого. Нічого. Дивіться, я пройшовся по її сторінці в телеграм-каналі, більше ніде. Я за останні три місяці, скільки я подивився, я не побачив ні одного запису, посту, ні одної публікації, яка б, ну не те, що хвалила, а хоча б підбадьорувала і показувала наші успіхи, нашу роботу, я маю на увазі Збройних сил України, нашу роботу безпілотників і так далі. Мені по-норм... От я не знайшов одну нормальну, де б вона, знаєте, експертно, чітко, оперативно розказала, розповіла і показала. Навіть у Бутусова я це бачив. У Мар'яни, на жаль, не бачив. Ну, а що мене вже, знаєте, до кінця добило? До кінця. То це її висказування про останній приліт в Шостку, да, де було там шикування е, нацгвардійців. Це неправильно, це не повинно бути. Так не должно, то, ну, ну, це повинно закривати, питань нема. Але коли вона звинуватила в цьому Головнокомандувача Сирського і президента Зеленського, верховного головнокомандувача. Ну, я, я задумався для тебе, для себе, а для чого ти це все робиш? Яким боком головнокомандувач Збройних сил України, Збройних сил України до Міністерства внутрішніх справ, до Національної гвардії? Там є міністр, прізвище якого Клименко. До чого тут Сирський? Ось що вона пише. Скільки ще має загинути людей? Скільки ще дебільних наказів має бути віддано? Скільки ще е, пихи і смертей, пихи і смертей, пихи і смертей, аби Сирського звільнити Володимиру Олександровичу? До чого тут Сирський? Ти ще, вона ще от вона, вона висловлює претензії до Володимира Олександровича. Вона тут ще може висловити якісь претензії. Він верховний головнокомандувач Сил оборони. Да, і Нацгвардія, але... А де Клименко? Де? Де командувач Національної гвардії? Чому Сирський? Ну, я не розумію, для чого. Це або особиста неприязнь, особиста неприязнь, або я не знаю що. Або безтолковість, або робота на ворога. Далі ще вона пише. Про дебільні задачі і тупорилі втрати для мене не новина. Про це вже давно і детально все розповіла та показала. Всі все знають, все знає Зеленський, все доповіли і показали багато разів. Доки Сирський на посаді, доти він і далі знищитиме З С У не гірше за росіян. Але президент глухий. Ну і коли їй почали казати, що Мар'яна, депутатша, ну різні Нацгвардія, З С У, поліція, НАБУ, Ес Бе У – це різні підрозділи, там різні відповідальні. Знаєте, що написала народний депутат? З С У, Нацгвардія, те ж саме. За всі попередні випадки в З С У досі ніхто не покараний. Згоден. Але коли пише, коли пише народний депутат, що це все одне, оце те ж саме, що у нас кажуть опозиціонери влада. А владу під владою підрозумівають Зеленського. Зеленський винен у цьому. У нас не розділяють. Вона на себе, як народний депутат, хоча б колись якусь відповідальність взяла? На жаль, ні. Те, що вона висвітлює, це правильно. Те, що вона говорить, да, але так не можна. Так відповідальні люди, на мій погляд, не поводять себе. А там давайте, кидайте тапки. Все, я викреслив цю людину зі своєї орбіти. Вона робить піар-кампанію, вона хоче в наступний парламент або ще кудись, я не знаю, що вона хоче, але це не є вже державницькою позицією сто відсотків. Коли ти все смішуєш в кучу і ліпиш. А ми, друзі, підписуємося на канал, Ставимо вподобайку, дізлайк. Головне, дзвіночок натиснути. Ті, хто підписав, і ті, хто підписаний, без дзвіночка не можна. Дзвіночок прийшов, і ви разом зі мною. Розповсюдження, коментарі. А головне – донати. Донати для нашої армії. Переходимо до другого нашого героя, Юрій Бутусов. Він заявив, що мобілізувався до Національної гвардії, не до Зе Се У, не до тероборони, не до когось там іншого, не до безпілотних, до безпілотної армії, до Національної гвардії. Це Ем Ве Де, щоб ви розуміли, Міністерство внутрішніх справ. Конкретно підрозділу він не назвав, як пише Радіо Свобода. Однією з причин такого рішення Бутусов назвав відсутність чіткої комунікації військового керівництва, зокрема щодо рапорту командира батальйону сорок сім Ширшина. Я взагалі не розумію, який звинуватив командування в дебільних завданнях і невиправданих втратах. Я не розумію тут причинно-слідственний зв'язок. Причому тут комунікація і мобілізація Бутусова, ну, йому видніше, він же ж великий, да? Потім стало відомо, що він до, до Хартії, да, до бригади Хартія Національної гвардії. І от у мене тут виникають питання, попишуть питання, чому він мобілізувався, для чого він мобілізувався, що він зробив. Так і Мар'яна Безугла ж написала, що зря ти, Юра, мобілізувався. Ти тут краще, ти тут приносиш е, користі більше. Ну, все нормально. Друзі спіли, спілися, спілися, співалися, спуялися і пішли. Друзі, щоб всім було зрозуміло, це чітка підготовка до роботи в політиці. Це чіткий переход від журналістики в політику. Такого багато, не тільки у журналістів. Зараз ось причетність до військ, причетність до форми, причетність до пікселя, до обмундірування, до автомата, причетність свою хочуть здобути дуже багато людей, і я це знаю, багато цивільних працівників районних адміністрацій, якихось там громад, якихось е, міських рад. Вони йдуть, мобілізуються у військо, але вони не йдуть напередок. Вони служать або там у себе в містах, або в Києві, або десь там на полігонах, або десь постачання, можливо, такі спеціальності потрібні і ладно. Але вони це роблять для того, щоб зробити собі статус, закріпити за собою статус військового. Тому що сто відсотків, тисяча п'ятсот мільйон відсотків на наступних виборах, ну, в парламент це буде точно одна, дві, а то і три партії військових. Обов'язково. І ми, люди, будемо голосувати за них. Це ж військові, ми довіряємо. Ми знову не будемо розбиратися, ми знову не будемо читати, ми знову подивимося на піксель, ми знову почитаємо «служив два роки, півтора роки» і, і, і будемо голосувати, хай прийдуть військових. Я такого вже чув дуже і дуже багато. Що я можу зробити?
Я можу тільки сказати, наш нарід розумний і мудрий. Хоча я зовсім не поділяю, що наступною владою повинна бути влада військових. Зовсім не поділяю. Можливо, да, хтось повинен прийти. Можливо, навіть президент якийсь буде претендувати, а можливо, і вибраний військовий. Але це не повинна бути поголовна зміна ось цих на військових. Тому що, повірте мені, військові – це зріз суспільства. І от я впевнений, що буде партія. Я не знаю, Залужний буде її очолювати, чи хтось інший. Але от що в цю партію, чи в цю групу війдуть генерал Марченко, Кривонос, Забродський, Наєв, Шаптала, Содоль. Ось всі, кого образили з вищого командування, вони будуть разом і підуть в парламент. І за них будуть голосувати, на жаль. Візьмуть вони до себе, можливо, трохи менших, а може це буде інша партія, знаєте, як ото комбати були. Це. От дивіться, Луценко, Береза, ото, що сидить зараз гавкає, він одіне знову форму, нацепить сюди нагороди і піде. І будуть голосувати. Хто там знає? Частина людей взагалі не знає, хто такий Береза. Бутусов, Ляшко, Сиротюк, Клименко, Березовець. Ось воно гуртується. Ось ці, хто одіває форму, я не кажу, що вони уникають. Ні. Знаєте, приносити користь Збройним силам можна, да, і в тилу, і в глибокому тилу, і на полігонах скрізь. Але дуже-дуже багато людей роблять собі цей статус. Не для грошей, повірте мені. Не для того, щоб там щось потім отримувати чи ще щось. І не для заробітку зараз, на майбутнє. Щоб ви, друзі, це розуміли. Просто розуміли. От згадайте, ще раз перераховую. Марченко, Кривонос, генерали Забродський, Наєв, Шаптала, Содоль. Вони будуть в якійсь партії. Ще раз перераховую. Луценко, Береза, Бутусов, Ляшко, Сиротюк, Клименко. Ось це ж діючі депутати Ляшко, Сиротюк, Клименко, Березовець, це політолог, Луценко, колишній прокурор. Та і ще там знайдеться. Так що згадаєте, це те, що я кажу. От щоб ви зрозуміли, що роблять ці дві особи. Щоб правду розуміли, щоб розуміли істину. І я вам дякую, друзі. Я вам щиро-щиро дякую за вашу допомогу. Всім спонсорам величезна подяка. До зустрічі! Україна переможе!